Всім доброго дня! Маємо в наявності ось таку Audi SQ5. Це в нас чисто 2018 рік, трьохлітровий бензиновий двигун з чугунним блоком на простому автоматі, повний привод на пневмопідвісці. По автомобілю в нас 60 тисяч кілометрів рідного пробігу, не битий, не топлений, не фарбований, весь в рідній фарбі. По комплектації нас зустрічає хром-пакет, камери 360, тобто камера передня, в дзеркалах, камера заднього виду, максимальна LED-оптика, автоматичне ближнє дальнє, переднє заднє парктроніки, також адаптивний дистронік, який тормозить, розганяється, допомагає при кермуванні, парктроніки 360, автопарковка. Автомобіль у нас на зимовій гумі, проекція на лобове скло, датчики світла і доща, панорама, люк, безключовий, сліпі зони. Ось вони у нас тут. Алюмінієві такі дзеркала, повний електропакет, шкіряний салон, складання дзеркал, топова музика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, ось коли їдеш, тут сліпі зони. Так само у нас вже перепрошиті карти, навігація України. Подивіться, в якому стані має бути кермо, в якому стані має бути сидіння на пробізі 60 тисяч. Пневмопідвіска, клімат-контроль, мультируль, навігація, Android Auto, CarPlay, все повністю. Дивіться, який чорний дах, класні сидіння. По автомобілю реально немає ніяких зауважень. Зроблений сертифікат відповідності, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь та підігрів руля. Такі от шторки у нас присутні. Замінили мастило, зробили сертифікат, зауважень немає. Ось підігрів руля і також у нас електрорегулювання руля. Комплектація сама-сама максимальна, що може тільки бути по даному автомобілю. Хороша оптика. Дивіться, як він чудово виглядає. Повністю в хром-пакеті, камера заднього віда. Такий от у нас автомобільчик. Електрична кришка багажника, відкривання допомоги без рук. Тобто ногою проводите позаду і багажник у нас відкривається. По автомобілю нема ніяких зауважень, абсолютно. Кого зацікавив, знаходиться в місті Луцьку, 34 500 плюс торг. Ось так от він виглядає. Підсвіточка у нас з салону. Багато ще функцій присутніх, деякі, можливо, не назвав, бо все не запам'ятаєш. Автомобіль реально самий максимальний. Тормозні диски, подивіться, в якому стані. Гляньте на ходову. По автомобілю все новеньке. Машинка без зауважень. Ось так виглядає, моторчик шепче, взагалі його не чути. Любі перевірки готові, також для реальних клієнтів буде торг. Ось показую вам VIN-код, щоб ви могли переконатися, перевірити, що автомобіль був без ДТП, без пошкоджень і тому подібне. Всім вдалих покупок та продаж.